Очевидне влучання.
В арматуру попав.
Ого. У нас є керамічна. Вона вже отримала. Це наша така найпотужніша плита. Звук точно є? Друзі, ви все вірно зрозуміли, це не у вас проблема зі звуком, це в нас була проблема з записом звуку, тому вступної частини в нашому відео немає, тому що немає звуку. Тому записую її, так би мовити, ретроспективно, вже після зйомки. Отже, ми знімаємо дослід. Будемо використовувати дуже цікавий набій. Я не буду казати, хто виробник цього набою. Ті, хто знають, візуально і так зрозуміють. Це триста восьмий сім шістдесят два на п'ятдесят один з от такою от кулею. Це бронебійна куля з карбідом вольфраму всередині. І це досить розповсюджений набій виробництва країни НАТО. І використовується і у нас в великій кількості насправді. Ось. І стало цікаво, а як же він себе поведе в протистоянні з російською бронею? Але не так, як зазвичай стріляють там впритул, щось перевіряють, непрактично, як мені здається, а на якихось робочих дистанціях використання цього калібру, ну, наприклад, марксменом, так? А, тобто це гвинтівки типу ей ар десять з довжиною стволів шістнадцять двадцять дюймів, тобто не дуже довгі стволи, і, відповідно, не дуже висока початкова швидкість. І дистанції робочі, які в середньому десь закінчуються на п'ятисот-семисот метрах зазвичай. Тому ми обрали дистанцію в п'ятсот метрів, як таку тестову, типову, і будемо тестувати різну а, російську броню. Почнемо ми з найтоншої, найлегшої плити. Це сталева плита, це бе ер два. Фактично, за своїми властивостями вона повинна тримати пістолетну кулю впритул і уламки відповідної ваги, швидкості і енергетики. Також у нас є бе ер чотири, ось така плита, вона вже важча. Вона вже повинна втримати автоматну кулю там, п'ять сорок п'ять з сталевим осердям впритул, або кулю з ес ге де. І у нас є керамічна плита п'ять а, яка вже, ну, як бачите, постраждала. До цієї зйомки вона вже зловила ось сюди триста сімдесят п'ятий CheyTac, не бронебійний. Ви це бачили, от зараз посилання, більше року назад було відео. Це керамічна плита, яка ще краще повинна тримати кулі, ніж е, оця попередня.
Тому переходимо вже назад на полігон і починаємо з найтоншої плити і подивимось, що з того вийде. Приємного перегляду. Ну що ж, починаємо ми насправді з не бронебійного набою, а з типового набою, який використовують більшість е- марксменів, які використовують гвинтівки в триста восьмому калібрі. Це М сто вісімнадцять в даному випадку від Ес Те Ес. Але вони всі використовують типову кулю сто сімдесят п'ять грейн від Sierra або аналоги. Фактично це м'яка куля, в неї всередині свинцеве осердя. І зараз ми перевіримо взагалі, а що вона може зробити найлегшій броні російській на типовій робочій дистанції марксмена. Тобто п'ятсот метрів, подивимось, почнемо з цього. Спочатку прив'яжемось до гонгу і потім зробимо постріл вже в плиту. Поїхали. Так, постріл в плиту. М'яка куля. Ну що ж, подивимось на результат. Баклажка у нас стоїть на місці, так, щоб вода витікала і не видно. Зараз подивимось. Ну що ж, ось наше влучання. Досить низько. Але ну, цілком достатньо, щоб зробити висновки. Тобто ось вам, будь ласка, це найтонша плита Б Р два. І м'яка куля вже не здатна нічого з нею зробити. Тобто так, об'єкту, який буде вдягнутий в цей бронежилет, ну, напевне, буде не дуже приємно. І, можливо, будуть якісь наслідки для внутрішніх органів. Тобто тут є заброньова, яка, видно, навіть загнула цю плиту, але пробиття немає. Тому використовуємо тепер набій, який її точно проб'є. Як ви бачили, на робочій дистанції куля, звичайно, з досить короткого ствола, такої гвинтівки вісімнадцять дюймів, вже не пробиває навіть найтоншу, найслабшу плиту. Я впевнений, що ось ця куля впорається, але ми ж повинні це підтвердити практичним експериментом. Тому постріл.
В арматуру попав.
Треба повторювати, і треба було відправити тебе подивитись спочатку. От. Їдемо повторювати. Так, ну що ж, плита, бронебійний. Поїхали. О. Так, ну я бачив дірку в баклажці теж, коли вона падала. Ну, якби очевидний результат. Малесенький такий вхід і такий рваний вихід. Ну і відповідно вхід і вихід з нашої баклажки. Ставимо B R чотири, починається дощик. Не заплановано за прогнозом повинен був початись трішки пізніше, тому швиденько ставимо плиту B R чотири, нову баклажку і стріляємо знову. Я думаю, результат буде такий самий. Трішки про гвинтівку, якщо ви не знаєте, це Colt M сім, типова напівавтоматична така A R десять style гвинтівка. Могла б виграти конкурс на гвинтівку марксмена Збройні сили США, колись не виграла, але при цьому один з найкращих варіантів, якщо ви шукаєте таку гвинтівку. Хромований патронник, хромований ствол, десятий твіст, вісімнадцять дюймів, довжина. Досить збалансована, дуже надійна гвинтівка. Вона вже пройшла декілька а, презентацій з дуже великим настрілом і, як бачите, продовжує відмінно працювати. Пробуємо B R чотири. Як я вже і сказав, очікую такий самий результат. Ого, нічого собі. Ну, очевидне влучання, я б так сказав. Але вона не впала. Ну, мені прям цікаво, чи є там пробиття і взагалі як це все виглядає. Так цікаво, що ми навіть поїдемо і подивимось.
Диви, як тече вода. Ну це прям ось наш вхід, да, я, я бачу пляшку крізь, крізь нього. А, цікаво, що воно не впало. Ось наш вихід. Ось він такий малесенький від осердя. Він, до речі, набагато менший, ніж був е, вихід е, з плити Б Р два. Тобто тут от саме осердя вже пробило. Розвернулось, схоже, боком і зайшло в нашу пляшку. Б Р чотири втримати бронебійний, як і прогнозувалось, не змогла. Переходимо до серйознішої плити. Осердя з карбіду вольфраму, яке дуже-дуже тверде. І раніше бронебійні кулі снайпери і марксмени використовували рідко, тільки за потреби, та і то, коли потрібно було стріляти у щось тверде. Ну, типу там броньованого автомобіля чи там пробити щось. Тому що вважалося, що бронебійні набої з бронебійними кулями не можуть бути точними і купними. Все змінилось, мені здається, і ті, хто їх використовують, і так це вже знають. Тобто якісні набої країн виробництва натівських країн, вони вже, схоже, змогли зробити такий набій точним. І його можна використовувати в якості стрільби по а, цілях невеличких і рухомих, але захищених бронею. Зараз буде цікаво. Плита п'ять А керамічна, досить непоганої якості. Тобто я от не знаю, який буде результат. Все-таки думаю, що її зараз проб'є. Але подивимось. Експеримент є експеримент.
Влучання в баклажку.
Верхню її частину
Да, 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 під кришкою.
під кришкою. Добре, давай тоді ще постріл. О, це вже було влучання в плиту. Добре, поїхали дивитись.
Оце наше перше влучання. Тобто воно фактично не рахується. А ось валяється шматок того, що знаходиться всередині цієї плити, тобто цих керамічних елементів. І вони ніяк, ну, прям не поєднані там між собою насправді. Тобто вони просто один до одного там прилягають. І ось шматочки цієї кераміки валяються. Добре, дивимось на саму плиту. Фактично ось вхід, ось розбитий елемент, позаду нього кевлар, який теж був пробитий. Ось тут пробиття. Тобто маємо ось, з чого воно там складається всередині, ось ця кераміка розбита. То маємо пробиття. Таке з краєчку, але е, влучили в керамічний елемент, фактично плиту ми пробили. Тобто на п'ятисот метрах м, всі плити цим набоєм пробиваються. У нас є трошки часу і ще трошки набоїв. Тому ми зараз спробуємо м, більшу дистанцію, таку вже майже, може, граничну для марксмена, там сімсот метрів. Спробуємо влучити в четвертий клас, в п'ятий А знову і подивимось результат. сімсот метрів, у нас трошечки залишилось набоїв. Пробуємо Б Р чотири плиту, в неї влучити. Влучання зараз ставимо одразу іншу плиту, щоб не витрачати час, і спробуємо влучити в неї. Так, пробуємо. Залишилось кілька набоїв. Сподіваюсь, нам вдасться. Спробуємо влучити і в кераміку. Ай-яй-яй, як близько. Ні. Все, на жаль, в мене закінчились набої. Кераміку ми не влучили. Але зараз подивимось на четвертий клас і підіб'ємо підсумки. Результати і висновки. Досить цікаво вийшло. Ну, по-перше, п'ять А. На жаль, влучити не вдалося. Але зберегли плиту для наступних тестів. Б Р чотири.
Влучання. І здавалося б, пробиття немає, правда? От зараз ви бачите на макрозйомці, що наче пробиття немає. Але по факту, дивіться, ось. І ось у нас тут дірочка. При цьому тут стирчить шматок металу. І я не знаю, може хтось розбирається, поясніть в коментарях, але моя теорія в тому, що цей тверде осердя затягнуло всередину метал самої плити за собою і якби закупорило цей отвір. Але фактично плита пробита. При тому, що вона стояла ось таким чином, під кутом влучання. Але все одно пробито на дистанції сімсот метрів, Б Р чотири пробили ми. Тому я припускаю, що, можливо, і п'ятий А-клас був би теж пробитий. І трошки про купність. Я не хотів витрачати набої на відстріл груп сьогодні. У мене їх було просто замало. Але це була наша базова така пристрілка на сімсот метрів. Це два постріли підряд. Треба було б зробити ще три, звісно, і група з п'яти була б вже показовою. Але це непогано, дуже непогано. Загальні висновки. Як ви бачили, звичайна тонесенька плита на дистанції в п'ятсот метрів вже тримає м'яку кулю сто сімдесят п'ять грейн Сієру. Тобто, якщо вам це потрібно знати для роботи, то ви тепер розумієте, наскільки ви можете бути ефективними з саме цими набоями і куди вам краще взагалі стріляти. Якщо ж у вас є доступ до якісних натівських боєприпасів з бронебійними кулями, то ну, тепер ви розумієте, що ви цілком з гвинтівки марксмена з досить коротким стволом, як цей кольт, можете стріляти і точно, і дуже влучно. І при цьому, як ми бачимо, дуже ефективно. То якщо у нас буде гвинтівка з довшим стволом, то я думаю, що цей результат можна повторювати на дистанції вісімсот-дев'ятсот метрів. Тобто дуже ефективний набій. Висновки робіть самі. Пишіть, будь ласка, в коментарі, які б ще експерименти ви хотіли побачити, з якими набоями, з якою зброєю. Ну і взагалі, як вам був цей випуск. Дякую, що дивились.